Чи відрізняється обшук у звичайній кримінальній справі від обшуку у кримінальній справі про держзакупівлі? Ну, звичайно, що ні. Обшук, він є однаковою процедурою, але потрібно враховувати деякі моменти для того, щоб розуміти, як готуватися, як цьому, якщо це можливо, протидіяти. Перше, почнемо з того, що чому може починатися, чому може взагалі відбуватися обшук. Це питання дуже риторичне, тому що будь-який збір доказів у кримінальній справі, він може йти через обшук. На жаль, на сьогоднішній день це звичайно як направити кудись запит. Тому зараз суди видають ці обшуки направо-наліво, щоб відмовити у обшуці, ну це, мабуть, 5%, якщо я не помиляюся, у всіх клопотань, можливо, до 10% відмов. А так все інше суди задовольняють. Чому попадається у радар на обшук? Та це дуже просто. Є фактова справа, потрібно забрати оригінали документів. Є справа по контрагентам, що дуже часто потрібно забрати документи, як ви співпрацювали з контрагентом. Тобто вгадати, коли, чому і навіщо, неможливо. Потрібно рухатися далі, розуміти, як з цим працювати. Дуже важливим моментом є те, що неможливо підготуватися до обшуку якось ідеально. Чому? Тому що коли всі забігають до обшуку, єдине, що б'є у голову, це не спогади про поради адвокатів, це адреналін, який не дає можливості думати людині. І тому вона повинна розуміти базові речі. Базові речі дуже прості, які просять всі адвокати. Не потрібно вчити статті, нічого не потрібно робити. Дві речі зробіть, все. Перше, нічого не говоріть, просто нічого. Коли кажуть, зараз у СІЗО відвеземо, зараз там те, те, те. Просто мовчіть. І друга позиція – це те, що вам мають право надати, видати ваш телефон, можливо, на гучний зв'язок включити, можливо, зі свого, але в будь-якому разі дати можливість подзвонити адвокатам. І так і буде це відбуватися. От повірте, за останні я вже 10 років не пам'ятаю, щоб не давали набрати адвокатів. Чому так? Тому що їм, правоохоронцям, вигідніше, щоб набрали адвокатів, адвокати приїхали, і це вже типу законний обшук був, тому що ж в присутності адвокатів. Щось робити до приїзду адвокатів, де нічого не потрібно. А навіщо їм гроші платити? Ну, тому що потрібно, щоб вони приїхали і робили свою роботу. Так ось тут два відразу такі дві думки, які потрібно враховувати у цій ситуації. Адвокати не з'являться ось так через 10 хвилин. Це нереально. Це потрібно розуміти, що хвилин 40 в середньому, можливо і більше, адвокати будуть їхати. За цей час вже почнеться обшук. Дуже рідко можна домовитися зі слідством, що вони не будуть починати обшук. Це може бути лише у разі, якщо вони зайшли, адекватні сьогодні з гарним настроєм і прийшли вилучити там дві папки документів, а не переворачувати весь офіс. І у цій ситуації вони можуть сказати, ну окей, відкладіть телефони, сидіть тихо, нічого не їжте, ніякі папери, почекаємо адвокатів. Якщо так, це абсолютно можливо. Другий момент, який потрібно враховувати по адвокатам, адвокати не повинні себе вести як якісь неадеквати з вулиці, тому що що хоче клієнт? Клієнт хоче, щоб приїхав адвокат і зараз як вірвався у цей двіж, як надавав тут люлей всім правоохоронцям, вони як злякалися, попригали з вікон і побігли. Такого не буде. Більш того, коли адвокат приїжджає, наприклад, знаходить помилки в ухвалі слідчого судді, ну, в ухвалі, якою санкціонували обшук, що роблять правоохоронці? Раніше вони вибачалися, ну, шуткою вибачалися, просто поверталися і з червоним позором і стидом йшли додому. Зараз у них є можливість користатися невідкладними слідчими діями. На простій мові це значить, що вони проведуть обшук без ухвали навіть суду. І тому навіть ця робота адвоката, вона не означає, що знайдення помилки не означає, що на цьому обшук припиниться. Рухаємось далі. Наступний такий момент, який потрібно враховувати від дії адвоката, це те, що якщо адвокат кричить і показує на всі порушення, це не означає, що адвокат молодець. Це означає, що слідчий або прокурор може ці порушення виправити теоретично зараз. І це вже не буде порушення. Правильна робота – це коли адвокат нотує собі все тихенько, що потрібно, а потім вже, коли це неможливо виправити, в кінці у письмовій формі заносить у протокол, і це вже, як кажуть, да, те, що написано, вже виправити не можна, це не слова. І це правильна робота адвоката. Далі рухаємося. Чи потрібно щось робити самостійно, щоб допомогти адвокату до приїзду? Да ви нічого не зможете зробити. Я просто коли чую або читаю поради, знімайте на телефон всі порушення слідства, у вас телефон забрали. Як ви будете збирати? Вам дали тільки подзвонити адвокату. Які порушення слідства? Допоки адвокат не приїхав, там можна і прикладом отримати по спині, а ви кажете знімати. І більш того, правоохоронців, поки що зараз зміни не прийняті у кримінальний процесуальний закон, вони трактують закон наступним чином. Вони забирають телефон і кажуть, в зв'язку з тим, що, наприклад, якщо хтось там встиг на щось зняти, да, вони забирають телефон чи планшет, кажуть, слухайте, ну ви ж зняли обшук, а це вже доказ, а ми збираємо докази собі. Тому вас просто вилучать той носій, на який ви б навіть щось теоретично зняли. Тому ваша задача, ще раз, мовчати, викликати адвоката і відпочивати приходити у норму від цієї стресової ситуації. Все інше нехай робить адвокат. Що далі відбувається на обшуку, чи які дії потрібно було б теоретично зробити до початку обшуку? Ну, провести майстер-клас з командою, пояснити, як себе вести, потрібно. Вони нічого не запам'ятають, але сам факт, що є точно люди, які знають, як вести себе під час обшуку, я про адвокатів, це вже дає якийсь спокій. Далі. Чи потрібно ще щось зробити? Ну, дивіться, вже це настільки заїжджені поради, але вони працюють. Нічого з готівки в офісі тримати не можна. Тому що якщо працює, наприклад, НАБУ, чи ще там, наприклад, якісь адекватні правоохоронні органи, ну майже це тільки НАБУ, то готівку забрати можуть не забирати. Але якщо працюють ці інші, то 90% випадків вони заберуть готівку просто тому, що вони можуть. Це не пов'язано з кримінальною справою. Навіть в ухвалі суддя може написати забрати все, відмовити у вилученні грошей, а вони заберуть. Скажуть, що це, можливо, предмет від іншого злочину, а ми хочемо попередити інші злочини. Друга порада по копіям документів. Дивіться, потрібно розуміти, що все повинно бути відскановано у хмарі, тому що всі документи можуть забрати, абсолютно всі, навіть які не стосуються цієї справи. А залишитися взагалі без документів, ну це важкувато. Вам оригінали не потрібні. Вони не потрібні ні для кого. Не для бухгалтеру, не для якихось судів, не для адвокатів, щоб захищатися від цієї кримінальної справи. Достатньо копії. Адвокат завірить і все. Це, ну, наступна така логічна порада, що все повинно бути відскановано. Рухаємося далі. Це те, що потрібно зробити до цього. Питання по гігієні, цифровій гігієні, чи потрібно працювати з телефонами, там, все, як з ними працювати, дуже важке питання, тому що ви не можете проконтролювати всю команду, робити це по відношенню до двох там телефонів топ-менеджерів на всю фірму, ну, воно може не спрацювати, бо дуже багато може бути у співробітників інформації, яка не потрібна. Що можна сказати по телефонам? Перше, це те, що, як мінімум, те, що я знаю з базових рекомендацій кіберфахівців, це те, що не потрібно налаштовувати Face ID, тому що це логічно, да? Коли береться телефон, тикається в обличчя і розблоковується пароль. Тобто тільки пароль, да, пальчиками набирати. Це перший момент. І другий момент гратися у гру з правоохоронцями, дайте пароль, ми тільки подивимося. Ну, скажу так, є чесні правоохоронці, є ті, які тільки подивляться, дійсно віддають телефони. Але на 10 випадків один раз віддають, 9 кажуть, слухайте, ну, все ж таки потрібно дослідити глибинніше і так далі. Тому, якщо так, то навіщо давати пароль? Логіки просто цієї немає. І останній момент, з таких підготовчих дій – це дивитися за своєю цифровою гігієною не тільки телефонів, а й відеокамер, інших носіїв, які є в офісі, тому що потрібно розуміти, що, наприклад, якщо ви працюєте з декількома ФОПами, да, які є незалежними іншими підприємствами, а вони у вас весь день у офісі у різних кабінетах сидять і на планерку заходять до керівника, то це дуже важко сприймається як те, що ви незалежні один від одного. Потрібно розуміти, що ви своєю службою безпеки собі в мінус не спрацювали. Це основні речі, які потрібно зробити до того, як починається обшук. Під час обшуку також ми проговорили, що відбувається, і роль адвоката. І після обшуку найголовніший показник роботи адвокатів – це що відбувається після обшуку. Після обшуку слідчий бере всі матеріали, які вилучив, все підряд не буду перераховувати, йде до суду, каже: арештуйте мені. Так ось, головна задача адвоката – це зробити так, довести, що за рахунок інших порушень і всього, що то тиск на бізнес, ну, не буду перелічувати все, це не підлягає арешту, повернути це підприємство.